Вітаю, любі! Дякую, що ви зі мною, дякую, що оглядаєте. Дуже мені приємно і дуже цінно, як і всі ваші коментарі і думки. Дякую, що поділилися ресурсами, які дивитеся. Відразу скажу, що ще не мала нагоди ознайомитися. Єдине, що добавлю, що не дивлюся стосовно там історії і так далі, тому що те, що нам подають, мені не цікаво з тих міркувань, що які би там нові ресурси не з'являлися, суттєвого кута зору на історію, не, суттєвий кут зору на історію не змінюється. А це, ну, він трош, трошечки там міняється, але не принципово. А я ж вважаю, що е, це не та історія, яка відбувалася. Е, це не те, що я вважаю, е, ну, не, не, не лише моя там особиста думка, а з того, що можна знайти, е, з тих даних, які можна знайти е, зараз в мережі, е, з того, що ця історія трошечки по-іншому відбувалася, що перед нами вже було кілька там цивілізацій, і судячи зі всього, судячи з, з того, що ми дуже багато людство не може пояснити багатьох речей, і що ми знаходимося на руїнах, наша цивілізація заселила руїни минулої цивілізації, через те дуже багато речей неможливо пояснити, бо якщо не ми це робили, відповідно пояснити призначення тих чи інших споруд, пояснити великі двері, відсутність санвузлів в великих будівлях, таких як палаци і так далі, є неможливо, а ті пояснення, які є, мене не влаштовують, тому я готова дочекатися до справжньої історії. Сподіваюся, що незабаром нам відкриється дуже багато речей. Ну і, власне, питання, чи ми будемо готові це все почути, бо підозрюю, що це буде багато нового і цікавого. Ну, наприклад, з того, що мене зачепило, я в свій час Перестала їсти. Був період в житті, це була така, не знаю, стан, емоційний стан такий, що я не могла їсти. Це не було моє рішення, що я от все, від сьогодні більше нічого не їм. А просто я їла дуже-дуже мало, дуже багато пила води, і це тривало практично рік. І я зрозуміла, що так, я схудла тоді до мінімальної своєї ваги. Я на той момент важила якихось там п'ятдесят чотири кілограми, що для мене мого зросту метр шістдесят вісім є дуже мало, і я так в житті не важила. Але я себе чула дуже добре, і я зрозуміла, що якщо я дуже мало їм, то, можливо, я можу перестати їсти взагалі, бо їсти мені не хотілося. І я розумію, що організму потрібно всі елементи, енергія, звідкись брати, і я почала шукати щось, якоїсь інформації трошки по сонцеїдству. Нічого толкового не знайшла, відповідно, їла, щоб підтримати свій організм на фізичному рівні. От, але згодом, за кілька років, я натрапила на досить цікаву, ну, на досить цікаве відео, де е, якийсь дослідник розповідав, що, власне, люди не їли для того, щоб колись, не їли для того, щоб їсти, е, власне, щоб підтримувати свою енергію. А для того були інші методи, там, в тому ж, в тому ж числі сонце і так далі. І що е, кожна, е, кожен фрукт, кожен овоч, е, кожен напій навіть має свій, е, свою якусь енергетику і своє, е, свої вібрації. І якщо людина е, чулася некомфортно, якісь е, бракувало чогось, е, зміна, енерге-, щось відбувалося на енергетичному рівні, знаючи е, чітко вібрації там, яблука чи грушки, чи будь-чого, людина могла поновити свою, е, свій брак оцих вібрацій, які їй бракувало. В такий спосіб вона узупевнювалася. Просто з'ївши щось конкретне, вона могла згармонізувати свою, збалансувати свою загальну енергію і вийти на той рівень вібрацій, який потрібен. Мені видається це дуже слушним, і я думаю, що ми ще про це теж почуємо.
А їжу сприймали виключно як задоволення. Тобто щось десь, звичайно, їлося, але не так часто і не в таких кількостях, як ми це робимо зараз. Знову ж таки, <clears throat> якщо взяти оці всі собори, що залишилися, унікальні споруди, які теж ніхто не знає, скільки їх будували, в який спосіб будували, складні архітектурні, конструктивні, інженерні рішення, надзвичайно витончена оздоба. І це все ніби в той час, коли тут люди на возі їздять, з того, що ми в реальності знаємо, тут віз, там дерев'яні колеса, а тут високотехнологічні якісь ну, речі, які мусили технології, завдяки яким оці споруди будувалися. І теж дивилася різні ролики, де показано, що оці всі вікна ажурні повторюють певні якісь геометричні рисунки, які теж мають вплив, коли через нього проходить світло, звук і так далі. Тобто я не є в тому великий фахівець, але воно мені відгукується. І ці ж, тобто ця, ці звуки і це світло, воно все створювало теж певні вібрації. Також не є таємниця, що кожен орган в нашому тілі, печінка, серце і так далі, має свої вібрації. І я схиляюсь також до тої думки, що кожен такий собор з різними відмінними малюнками оцих вікон теж передбачав зцілення певного органу, певних органів за допомогою тих же ж органів і, і так далі. Тобто я не знаю, як воно працювало, але я відчуваю, що воно десь так могло бути. І мені цікаво, що ви скажете, чи воно у вас відгукується, чи ви вважаєте, що це абсурдно і що це суто для моління до Бога. От. Поділіться, будь ласка, своїми версіями. І е, якщо до їжі, то недавно я там з донькою розмовляла і пожалілася, що от там в зимовий період наскочило на мене там <laughs> якихось пару зайвих кілограмів. І ми говорили про їжу, що можна з чим замінити, і чи варто зменшити раціон і так далі. Поговорили, і на наступного дня я знаходжу в себе в скрінах, я колись там собі заскрінила Від Палієнка, бо в нього в, в стрічці десь було, що зайва вага – це не проявлення, не проявлена радість, це зайва скромність і це прогинання під інших. От, і він каже, що якщо нормально тішитися життю, не бути надто скромним, псевдоскромним, якщо жити своє життя, якщо отримувати задоволення від того, що робиш, то можна їсти тістечка на обід, сніданок і вечерю, і нічого тобі не буде. Тож я зібралася проявляти радість. Я зрозуміла, що так, я мало проявляю радості, я ще не знаю, в який спосіб я це маю робити, але я стараюсь ловити цей момент радості. Я рада, що я з вами. Я рада, що ми творимо таку дуже унікальну бульбашку, що ми в себе є, за що я вам ще раз дуже дякую. От, і мені цікаво, а ви вмієте проявляти радість сьогодні, на сьогоднішній день? Теж напишіть, будь ласка. І е, основна тема якби, цього відео, що я собі задумала, ем, мені приснився сон, в якому йшлося про е, моноп'єсу, яку я написала. Я е, з якогось моменту, з літа, я вже вам це говорила, е, захопилася написанням е, п'єс. І оце е, відкрила для себе таку форму, як моноп'єса. Там йдеться про, в тій моноп'єсі, що я написала, є робоча назва наразі «Француз». От, йдеться про жінку, я наразі не буду спойлерити, я думаю, що невдовзі вам щось трошки більше зможу розказати, але там йдеться про жінку, називається вона Люба, Любов, і вона е, пекарка, вона пече хліб. От. І впродовж цієї моноп'єси, впродовж її монологу, вона, проходячи різні е, життєві ситуації, завдяки подрузі, завдяки своїм, завдяки хлібу, якому вона пече, завдяки тиші, яку вона вміє почути, вона все-таки в кінці вибирає себе. Вона все-таки е, йде назустріч собі. І от мій сон, е, він дуже чітко поскладався е, з тим, що Я зрозуміла, що оце вибрати себе, а там було «зроби як Люба». Вибра... Люба вибрала себе. Вибрати себе – це єдиний спосіб активувати реальність, яка на нас вже чекає, ця е, проста, зрозуміла, очевидна, чесна реальність, е, де все нормально, де не треба вдавати, де е, кожен отримує те, на, на що заслуговує, а заслуговуємо ми найкращого, звичайно. І це та реальність, про яку е, оцей мій е, улюблений ютубер говорить, е, що це е, золотий вік, де кожен отримує за потребою. Ну, я не знаю, чи це варто озвучувати як там якийсь вік і так далі, тому що історія вже мала золотий вік, а ми маємо мати щось абсолютно нове, бо так воно працює, і що воно вже є, воно вже існує. А перехід в цю реальність, це відносно того, як я це відчуваю, можливо лише коли кожен вибере себе. Це той клапан. Ну, це просто треба перейти туди, зробити цей крок назустріч себе і, відповідно, потрапити туди, в ту реальність. І чим більше повідкривається оцих всіх пазликів, оцих клапанів, я вибрала себе і далі вибираю, вчуся вибирати. Ви, кожен вибрали себе. І так ця реальність станеться фізичною, очевидною. Так, така в мене думка прийшла. От, і, власне, чому так? Тому що, бо це про справжність. Коли я вибираю себе, я вибираю себе ту справжню, про чесність. Чому жінка а, часом все при ній, красива, розумна, забезпечена, не може знайти собі відповідного партнера? А, можливо, тому що є моменти, які вона ж все ще не вибрала. Бо коли я накладаю собі макіяж, це абсолютно без образ, це абсолютно без закидів чи знецінення, чи чийогось бажання виглядати гарною. Тобто я не про це зараз, я просто про подумати, що коли я наношу щось, коли я штучно створюю зовсім якийсь інший образ, який потім приходжу додому і змиваю, то в який спосіб людина, котра мене зустріне, десь, коли я в іншому, в чужому образі прийду, вона зможе побачити, власне, мене, а не оцей мною створений образ. І не факт, що я можу створити цей е, образ в найкращий спосіб. Ну, це буде е, щось, але це не буде те, що відповідає дійсності. Е, я так теж думаю. <laughs> Якщо ви думаєте по-другому, то я е, залюбки послухаю. От, і, відповідно, коли ми будемо справжніми, ми отримаємо ту справжню реальність. Бо поки ми граємо на два фронти, поки ми щось вдаємо, ми, відповідно, поруч з нами будуть ті, хто сам не є собою, тому що коли людина є собою, їй вже все решта, оці вдавання не є цікавими. Я так думаю. <laughs> Ну, зі мною так. От. І ще один, один такий момент, теж з мого сну. Мені не часто сняться сни, але деколи я, я думаю про, про якісь певні речі, які відбулися. Це про те, що людина – це єдина, єдине творіння на землі, котре здатне перетворювати енергію. Здатне, я колись це називала, що людина – це переробний завод. Що би не прийшло, що би не було, ми єдині, як люди, маємо здатність, вміння це змінити, переробити і видати е, щось хороше. І я думаю, що оця, єди... оця властивість людини е, переробляти енергії, переосмислювати, це теж спосіб змінити е, цю реальність. От, ну і думаю, наразі все. Е, мені цікаво, що ви на це скажете. Е, дуже чекаю на ваші коментарі. Е, бажаю вам вміти проявляти радість як якомога частіше і завжди за будь-яких обставин, обставин вибирати лише себе. З великою любов'ю, Христина Лукащук.